Перший день, як Микола дихає самостійно, без апарата штучної вентиляції легень, розповідає про своє поранення і порятунок.
Танк чи що це таке. Як влупив і потеряв свідомість, тоді знову очнувся. Там вже хлопці мене пробували латати, але я думав, що не цей. То, напевно, танк був. Чути виход і зразу приход. А так хоч присів, а не спів навіть.
Щоб відновити дихання і органи черевної порожнини, лікарі провели 3 операції, перелили 2 літри крові.
Було тяжке задітий кишківник, пневмоторакс був роздренований і тяжке поранення, тому що комбіноване.
Ульяна – реаніматологиня, яка вже 10 років виходжує найважчих поранених, бо після операції ще треба відновити і стабілізувати всі життєві функції людини.
Важкість таких поранень, вона зумовлена тим, що може початися перитоніт в кожну секунду і погіршаться вітальні функції. І лікар-реаніматолог, який разом з хірургами проводить всі операції, всі втручання, всі прив'язки, повинен ці вітальні функції постійно підтримувати. Це просто необхідно не тільки погодинно, похвилинно дивитися за важким пацієнтом.
Микола став дихати на повні груди на третій день лікування. Одразу зателефонував рідним, які не знали нічого про те, де він перебуває, та хвилювалися.
Вернусь.
Вернеться вже 100%.
Ну,
100%. Коли побачив тебе на приймальному, думав, що може і не вдасться врятувати, але ти такий потужний.
так, да.
Молодець, молодець, потужний хлопець.
Я то
Я знаю, що вже все саме важке позаду.
так.
Микола 100% повернеться до своїх, до великої родини української і буде на День Незалежності вже пробувати ходити.
Миколу за декілька днів переведуть до іншої лікарні для відновлення. Нині ж він очікує зустрічі з родиною. Ірина Стрижка, Ілля Ломовський. Новини D1.